Добрий день, шановні майстри та майстри та майстрині. Сьогодні поговоримо про обманку. Це вид вишивання хрестиком, який покликаний імітувати мережку. Ця техніка доволі давня, тому що навіть дев'ятнадцятого століття одяг є із обманкою. Значить, дивіться, тут ми бачимо сучасний варіант обманки, який, ну, не зовсім є обманкою, тому що вишитий не чорним і, відповідно, має специфічний вигляд. А ось цей самий орнамент, але вишитий чорним і виглядає як класична обманка. Також хочу ось вам показати давню сорочку, повоєнну. А на ній обманка є на плечку у вигляді квітів, ось, бачите? І на ній обманка є у вигляді узору на рукаві. Зауважу, що тут обманкою вишите дубове листя, з обох боків воно обрамлене калиновим цвітом. Ця сорочка належала моїй прабабусі і була вишита нею після отримання похоронки. І якби калиновий цвіт тут надія на те, що це повідомлення не є дійсним, а дубові листочки символ того, що вона не збирається вдруге одружуватися, не збирається заводити іншої нової родини. Взагалі все життя казала, що кращого, як Петро, бути не може, а гіршого вона не потребує. Тож, я абсолютно впевнено вам говорю, що символізували і що задумувалося на тій сорочці, тому що я достеменно знаю, пам'ятаю власницю і майстриню, яка її шила. Вот. А читати етнографічні праці, зібраного за безцін по селах, де не зберігається часто навіть село походження, не говорячи вже про о, прізвище, ім'я автора і його долю, ну, читайте. Це був такий ліричний відступ. <laughs> Тепер давайте до вишиття. Значить, дивіться, для вишивання обманки це фактично є хрестик. Ми розпочинаємо вишиття як хрестиком. За тою лиш різницею, що шиємо ми через один.
Так. І фактично поодинокі хрестики ми вишиваємо класично так, як поодинокі хрестики. А поле обманки ми зашиваємо в такий спосіб, аби в нас обидві сторони мали абсолютно ідентичний малюнок. Зараз я вам покажу, як це воно в нас буде. Значить, ось. З обманкою, з обманкою я маю багато відтворених узорів, так як робила поїздки і збирала для себе фото. Якісь фото збереглися, якісь відмалювалися у схеми і не збереглися. От, на основі тих, що збереглися, можна про це поговорити, якщо вам більш детально цікаво, тобто які варіанти узорів є на обманці. От, якщо вам цікаві самі узори, пишіть, будь ласка, про це в коментарях, будемо думати, як вам дати до них доступ. Так, плюс дуже цікава обманка, <clears throat> цікава техніка, особливо в поєднанні з вишивкою хрестиком і не лише. От, а тепер дивіться, що ми матимемо на звороті. Так, ой, не туди, повертаємося. Виколюємо назад. Тут у нас ще один хрестик має бути. О, тепер так. А тепер взагалі все дуже просто і швидко. Так, е, значить, що я від вас хочу і що я вам пропоную. Якщо вам цікаві розгляди поєднання обманки з іншими техніками вишивання, що з цього виходить, як це дивиться. Якщо вам цікаві схеми, як обманки, так і обманки з узорами, будь ласка, в коментарях повідомте мене про це. <clears throat> Якщо вам цікаво відеоогляд відшивання від А до Я якихось одного, двох, трьох конкретних узорів обманкою, так само, будь ласка, з вас лайки, повідомлення, і я вишию вам онлайн від початку до кінця, вийду в ефір, зроблю стрім і покажу, тому що це, в принципі, Недовго, і якийсь узор обманкою можна відшити за годину півтори-дві. З тим часом щось цікаве поговорити, цікавого поговорити більш ніж досить в наш час. Так, ось так, ось так, ось так. І показую вам, що в нас виходить. Тут ми теж шиємо через один. Оп, вивели нитку на наступний ряд. І я навіть трошечки розпочну той наступний ряд. Ось, тепер показую. Дивіться, на звороті в нас буде фактично те саме, що й на лиці. Тобто там, де нема узору, обманка буде виглядати як чорні хрестики. Тобто здаля імітуватиме дірочки мережки. Ось, тепер давайте ось я вам покажу тут. Ось воно так і є. Тут єдине, що я не вишивала хрестиків поодинокими, ну, тому що, якби <laughs> коли я вишивала, я не думала, що я комусь то буду демонструвати, і треба було швидко. От, тому тут зворотня сторона непогана, але далека від ідеальної. Некомерційна, скажімо так. Але суть тут я вам можу пояснити. Тобто, де йде поле, у вас мають бути безпосередньо так само хрестики, як і на лицевій стороні. В чому, власне, суть обманки. От. Тож, якщо цікаво більш детально, якщо цікаво узори, прошу, повідомте про це в коментарі. А, да, це ноги кота. <laughs> Вона вирішила, що вони дуже потрібні в кадрі. Дякую за увагу. Чекаю на зворотній зв'язок, на ваші коментарі, на ваші побажання, на відповідне повідомлення, що саме вам цікаво в контексті обманки. Дякую.